Добро творити на землі людині лиш дано. І навіть діточки малі всі знають це давно. Краса і море доброти оточує нас всіх. Подібним будь до сонця ти, щоб зазвучав твій сміх, щоб ти освітлював всім шлях, як сонце з висоти. Хай сяє усмішка в очах, будь завжди добрим ти.
Щоб до кінця тебе відкрить, збагнуть, вогнем свічі в цей день благословенний. Він відкрива глибинну важну суть, яку дочасно промені ховають. Вогонь лякає темні сили зла, а образи перед свічками сяють. Сьогодні свічка доброти, щирості, любові освітлює образ Василя Олександровича Сухомлинського, талановитого вчителя, керівника, педагога з великої літери.
Ця книга Івана Цюпи «Василь Сухомлинський» присвячена видатному педагогу і вченому Василю Сухомлинському.
Переді мною книга Василя Сухомлинського «Вогнегривий коник». Ця книга – збірка мудрих і повчальних казок, оповідань, притч, новел, написаних для дітей і дорослих великим українським педагогом і письменником Василем Сухомлинським.
Ця книга Василя Сухомлинського «Серце віддаю дітям» присвячена дітям і учням, яких він викладав і любив. Андрійкова книжка – це збірка оповідань Василя Сухомлинського.
Дорогі діти, перед вами портрет видатного вченого, педагога Василя Олександровича Сухомлинського. Він все своє життя віддав дітям. Йому й ми присвячуємо сьогоднішню конференцію. І сьогоднішнього заходу ми зрозуміємо, що краса – це глибоко людське поняття. Краса в біографії, у розумінні сенсу життя, у ставленні до вітчизни, до найближчих рідних і своїх предків. Ми дізнаємося, як народний учитель усього себе присвятив улюбленій справі, невтомно сіяв золоті зерна своєї душі, щоби люди мали з них щедрий ужинок.
Так, діти, жив на світі учитель. Звали його Василь Олександрович Сухомлинський. Він був сухорлявий за своєю статурою, невисокий на ріст, але вражало в нього ще із його зовнішності це великі карі очі, які випромінювали добро, лагідність і любов до дітей. Він працював у школі з сімнадцяти років, майже все своє життя. І що основне, він вважав, що дитина завжди повинна приносити радість своїм батькам, своїм вчинкам, дідусям і бабусям, меншим братикам і сестричкам. І тому він заснував школу радості або школу під голубим небом. Він складав казки. Налічується тисяча п'ятсот казок Василя Олександровича Сухомлинського. Ці казки учать нас усіх, і дорослих, і дітей, доброти, справедливості, чесності і робити висновки із своїх вчинків. І сьогодні ми проведемо невеличку вікторину по казці, можна сказати, навіть притчі Василя Олександровича Сухомлинського «Слід на землі». Отже, ви прочитали казку притчу Василя Олександровича Сухомлинського «Слід на землі». Давайте зараз поговоримо, що розповідається у цій притчі, чому вона учить і який висновок ви зробили із цього твору, коли його прочитали. Чи то самі, чи то із мамою, чи з бабусею, і поділилися своїми враженнями. Хто може сказати декілька слів про цю казку?
Під кінець свого життя хлопчик, за, ну, дорослий вже чоловік, хотів приїхати на свою батьківщину.
Дорослий вже
Ну, він приїхав на свою батьківщину, і його почали питати, хто ти? Ну, він назвав своє ім'я, прізвище, але ніхто його не знає, бо ти нічого не посадив, нічого не зробив, хату не побудував, і
дерево не посадив,
дерево не посадив, поля не, не обробив, нічого не зробив.
не обробив.
А потім він
Старий чоловік і зробив висновок. Дійсно,
дійсно, що він нічого не зробив, але залишив слід на ступінь, на сходинках.
на сходинках маленьких. Маленький слід на слід.
Маленький слід на сходинках після нього.
Оце що й залишилося після нього.
Я вважаю, що хлопчик вчинив не дуже гарно. Він зіпсував роботу майстра.
Діти, ми з вами дуже багато прочитали творів Василя Сухомлинського. Вони дуже цікаві і повчальні. І сьогодні ми обговорюємо з вами твір, який слід повинна залишити людина на землі. Мені б дуже хотілося, щоб ви зараз висловили свою думку, як ви вважаєте, чого нас навчає цей твір? Так, будь ласка, Богдан.
Я вважаю, я вважаю, що цей твір нас навчає бути трудитися, старатися, щоб нас хтось запам'ятав. Потрібно построїти будинок,
Побудувати.
побудувати будинок, пісню скласти, випестувати поле. Потрібно, щоб людина залишила великий слід після себе. Поле випестувати, посадити дерево, виростити дітей.
Я вважаю.
Треба, я вважаю, що те, треба щось, щось таке зробити, щоб тебе всі люди запам'ятали.
Розпочинаємо захист дитячого читацького формуляра. У мене в руках формуляр Мартиненко Ярослави.
Оченята на
Ярослава, чому тобі подобаються твори Василя Сухомлинського? Що я люблю читати твори Василя Сухомлинського, тому що вони навчають нас, як правильно жити і що робити в різних ситуаціях.
Запрошуємо до слова Тимошенко Катю.
Я прочитала оповідання Василя Сухомлинського «Іменини». В ньому розповідається про правила поведінки за столом і як правильно поводитися на іменинах із друзями і старшими людьми.
Твори Василя Сухомлинського любить читати Демченко Артем. Я люблю читати твори Василя Сухомлинського, тому що вони несуть повчальний характер. Це формуляр Манжелія Романа. А тебе чим зацікавили твори Василя Сухомлинського?
Мені сподобався твір Василя Сухомлинського «Сива волосинка». Він нас навчає, що потрібно поважати старших, щоб вони ніколи не хворіли, і щоб у мами ніколи не було, ніколи не було сивої волосинки, щоб жили, жила вона довго та щасливо.
Діти, сьогодні наша вікторина присвячена творам Василя Сухомлинського. А ви любите читати твори Сухомлинського? Діти, а які ви прочитали твори Василя Сухомлинського? Скажи.
Я прочитала «Покинуте кошеня», «Які ми бідні», «Верба, мов дівчина золота».
Запитання першій команді. Десь з далекої ниви піднеслась сіра грудочка і понеслась у височінь. Хто піде відповідати? Іди.
Іди, Віка, всі разом.
Діти, відповідь правильна? Правильна. Запитання другій команді. Вона не сказала ні слова, а взяла кошеня і понесла додому. Іди, Даша, відповідай. Правильна відповідь? Запитання третій команді. Над ставком стоїть плакуча верба. Іди відповідай. Запитання першій команді. Небо на сході стало рожевим, небосхил з кожною хвилиною світлів, зорі згасали. Іди відповідай. Правильна відповідь? Запитання другій команді. Проходять люди, дивляться на кошеня. Іди відповідай. Правильна відповідь. Запитання третій команді. Біля самого стовбура маленька пташка помостила гніздечко. Хто йде відповідати? Іди. Прав... Діти, а чому нас навчають твори Сухомлинського?
Твори Василя Сухомлинського навчають дітей бути ввічливими, чуйними, добрими. Прожиті роки, якими вони жили, то буде їм соромно в свої дорослі роки.
Діти, сьогодні ми будемо малювати ілюстрації до казочки «Їжачок і світлячок» Василя Олександра Сухомлинського. Ану подумайте, скажіть, будь ласка, які б ви намалювали ілюстрації до цієї?
Як їжачок повертається додому світлячком. Як їжачок ішов і побачив світлячка.
Там, де їжачок побачив світлячка і приніс діткам, а дітки вже спали у комі.
Їжачок ішов лісом, ніс яблуко на своїх. Світлячок – це такий пеньок, що світиться вночі. Він узяв світлячка, щоб світити ввечері, бо дітки маленькі і темряви бояться.
Ясно стало в хатці, діти зраділи, як світло стало тепер у нас удома.
Як називається оповідання, до якого ти малюєш ілюстрацію?
Барвисте коромисло.
А хто написав оповідання? А хто написав оповідання?
Василь Сухомлинський.
Яку ілюстрацію ти малюєш?
Я малюю веселку, сонечко, хмарки, дерева, поле, дуб і дерева.
А що таке барвисте коромисло?
Це веселка в небі.
А де повисло коромисло?
Над річкою.
Діти, ви всі прочитали оповідання Василя Сухомлинського «Як змінюється колір снігу»? Вам сподобалось оповідання? Діти, знайдіть у тексті, як Василь Сухомлинський описує сніг, коли сонечко піднімається високо-високо. Знайшли, так?
Сонце піднімається вище і вище, небо стає синішим, а сніг сліпучо білим.
А яким буває сніг, коли сходить сонце? Найдіть це в тексті.
Коли сходить сонце, снігові замети рожеві.
Ось сонечко схилилося до заходу. Якого кольору сніг? Всі знайшли в тексті? Читай.
Сонечко схилилося до заходу, сніг стає синюватий.
Настала ніч, і сніг змінив свій колір. Якого кольору став сніг? Читай.
Мерехтять зорі, сніг і сіріє.
Діти, а про що ви дізналися з оповідання? Скажи, будь ласка.
Ми дізналися, коли сходить сонце, то сніг змінює свій колір. І коли зірки світять, сніг теж змінює свій колір.
Ти живеш серед людей. Не забувай, що кожний твій вчинок, кожне твоє бажання позначається на людях, що тебе оточують. Знай, що є межа між тим, чого ти бажаєш, і тим, що тобі можна. Перевіряй вчинки, запитуючи сам себе, чи не робиш ти зла, незручності людям. Роби все так, щоб людям, які оточують тебе, було добре.
Ти користуєшся благами, створеними іншими людьми. Люди дають тобі щастя дитинства, плати за це добро. Усі блага і радощі життя створюються працею. Без праці не можна чесно жити. Назавжди запам'ятай цю заповідь.
Нероба – дармоїд це трутень, що пожирає мед працьовитих бджіл. Навчання – перша праця, ідучи до школи, ти йдеш на роботу.
Будь добрим і чуйним до людей, допомагай товаришу в біді, не завдавай людям прикрості, поважай матір і батька, вони дали тобі життя, вони виховують тебе, хочуть, щоб ти став чесним громадянином, людиною з добрим серцем і чистою душею.
Дбати про щастя інших було лейтмотивом життя великого вчителя. Ось його життєве кредо.
Дорогі мої, я буду жити і працювати заради вас, доки в моїх грудях б'ється серце. Ніякі високі знання ані титули не зіпсують мене, я залишаюсь таким, як був досі. Найвище знання на світі – бути людиною, бути людиною і дбати про щастя інших.
Тож прислухаємось до порад мудрого педагога, наслідуємо його приклад у власному житті, збагачуємось духовно, вивчаючи його безцінну творчу спадщину.